Привіт! Нещодавно у нас на каналі вийшов огляд ноуту два E Imaginary п'ятнадцять. Це дуже цікавий ноут з декількома привабливими фічами за базовий прайс. Прям мінімальний прайс. І не встигли ще люди, яким незнайомий сарказм, дописати комент про те, що ігровий лептоп без дискретної відяхи не ігровий, а у нас уже інший ноут від два E. Знайомтесь, це Complex Pro сімнадцять. У обох цих ноутів дуже багато чого спільного, тому не дивуйтесь, якщо під час огляду цього ноута я буду вас відсилати до огляду того ноута, тобто Imaginary. Коли додивитесь комплекс, обов'язково подивіться Imaginary, посилання на нього буде в описі до цього відео. А ще я не міг не зачепитись за слово комплекс у назві, тому інколи буду робити дуже такі тоненькі і непрозорі відсилочки до своїх власних комплексів. Поїхали. Я товстий, а ноут ні. Так, завтовшки він лише дев'ятнадцять цілих вісім десятих міліметра. Я важкий, а ноут ні. Він важить всього два кілограма двісті п'ятдесят грамів. Ноут стриманий, а я ні. Майже нічого зайвого в дизайні, ніяких загравань з кольорами, формами, текстурками чи матеріалами. Кришка та нижня частина металеві, рамки екрана та простір навкруги клавіатури та тачпада пластикові. Корпусу, як на мене, трохи не вистачає жорсткості, але з іншого боку, така гнучкість може врятувати ноут під час падіння. Відкривається лептоп одним пальцем. Ще є одна річ, яку не можна не відмітити. Наприклад, Apple запозичує багато, якщо не всі свої інновації у інших брендів. Тому немає нічого дивного в тому, що інші бренди теж запозичують ідеї у якихось інших брендів. В цьому випадку це ерголі... Ні, не він, але при розгортанні ноута нижня частина підіймається над столом, завдяки чому охолодженню легше працювати. Добре зроблено. Коли я казав, що немає майже нічого зайвого у дизайні, під цим майже я мав на увазі оце. Зазвичай лого всередині десь під дисплеєм, але тут місця під нього не те, щоб багато. Але люди, які б бачили менший логотип, були б вдячні виробнику набагато більше. Це, звичайно ж, суб'єктивно. Рухаємося далі. Що ще не дуже сподобалось, це розташування кнопки живлення. Вона як у планшета збоку. Але це не планшет, не трансформер, тому це розташування трохи дивне. Особливо враховуючи те, що це сімнашка. І цю кнопку можна було б ткнути десь праворуч від клавіатури, ліворуч від клавіатури та навіть над клавіатурою. Тобто не те, щоб це було прям проблемою, це просто щось із жанру очевидно, що можна було зробити краще. Краще. Не інакше, краще.
Інакше. Інакше. Ну, так.
Краще. Раз вже почали про те, що де розташоване, продовжимо. Поруч із кнопкою живлення гігабітний LAN-порт, що в такому тонкому корпусі класно, ю ес бі два нуль, картрідер під microSD-шки та комбінований міні-джек. Ліворуч живлення, ейч ді ем ай, ю ес бі три два, Type-C теж три два та ще один Type-C з четвертим Thunderbolt та Power Delivery. Дисплей тут, повторюсь, сімнадцять і три, ай пі ес з частотою оновлення шістдесят герц. По кутах огляду питань немає, як і по антибліковому покриттю, а ось по іншим параметрам є. Але спочатку треба зробити одну дуже важливу ремарку.
Перед тим, як писати щось про цей ноут, я писав про ноут з о лед екраном. І, звичайно ж, до всього крутого звикаєш швидко. Отже, тут кольорів мені не вистачило. Запаси яскравості теж. Я не знайшов інформації по охопленню кольорових просторів, але... Та немає ніяких але. Це просто недорога ай пі ес-ка. Але це зовсім не вирок. Є ж люди, яким некомфортно з OLED саме тому, що він має, як на їх уподобання, перенасичені кольори. Ось їм тут буде прям комфортно. Головне, що по кольорах без перекосів, як було в Imaginary, все збалансовано. І якщо хочеться, то завжди можна покрутити налаштування ручками. Ноут сучасний, а я ні. Всередині Intel Core ай сім дванадцять шістдесят пі, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, яка не розпаяна на платі, тобто її обсяг можна збільшити до шістдесяти чотирьох. Так, це ді ді ар чотири з частотою три двісті, але ж все ж таки, це ноут з нижньою планкою прайсу. Але до прайсу повернемось трохи пізніше, спочатку подивимось, на що ж він здатен. Звичайно ж, всі тести та ігрульки будуть ганятись у перформанс режимі. Ще є один дуже важливий нюанс. Тут підтримується двоканальний режим роботи пам'яті, але планка встановлена лише одна на тридцять два гігабайти, повторюсь. Тому результати деяких тестів та ігор, саме тому що проц та відяха залежать від двохканального режиму оперативи, ці результати будуть не дуже. Теоретично можна було б поставити другу планку оперативи та показати, як може бути, але ж ні. Ось вам як воно справді є. Подовжений тест пі сі Mark сказав, що ноут впорався на чотири тисячі сімсот вісім поінтів. Не рекорд, але непогано, точно непогано. сі пі ю Profile показав, що проц доволі добре себе почуває навіть при високих температурах. Night Raid, який про графіку, видав одинадцять тисяч тринадцять поінтів, теж добре прогрівши відяху. Blender, як зазвичай, рендерив процом та джі пі ю-шкою. Проц вирендерив за три п'ятдесят вісім, а відяха впоралась за чотири нуль два. Рендер нашого тепер вже стандартного випуску новин у чотири ка на дванадцять хвилин у прем'єрі. Через той самий одноканальний режим рендер затягнувся аж на годину. Наче нічого катастрофічного, але ноут на такому ж самому проці, з такою ж відяхою, з цим же проектом впорався за двадцять дві хвилини. Тобто ось вам і різниця у двоканальному режимі пам'яті. Ігри. Очікувати від нього див в якійсь сучасній трипл ей-щині не варто. Але все ще існують актуальні ігри, в які можна грати. Більш-менш стабільних п'ятдесяти кадрів на секунду у Fortnite вийшло досягти, лише знизивши налаштування на низькі. У сі ес го на середньовисоких ноут видавав тридцять кадрів на секунду, не дуже стабільних, якщо чесно, але видавав. джі ті ей п'ять онлайн на середніх все ж таки дала тридцять кадрів на секунду. Умовно. Такий собі біля консольний experience. І знову ж, одноканальний режим. Просто пам'ятайте, що якщо ви захочете купити собі цей ноут, то обов'язково відразу беріть другу планку оперативи. Ну а щоб це все встановити, у вас є терабайтний ем два накопичувач. І ось що про нього каже Crystal Disk. А ще можна встановити другий накопичувач під цей слот та об'єднати їх у RAID один або RAID нуль. Тачпад. Він розміром більше за мій...
Смартфон. Ви тільки подивіться, який він величезний. Тому, хто звик до тачпадів більше, ніж до мишок, буде прям бомбезно. Клавіатура. В цілому вона тут така ж, як і в Imaginary, з тою ж самою окремою літерою G. Тому дивіться огляд Imaginary. Ще й про фірмовий софт дізнаєтесь, який тут теж такий самий. Посилання, нагадую, буде в описі. Звук. Його вистачає по гучності, хоча в такому корпусі можливо було б і гучніше. По об'єму він середній, а ось низький просто позначили. Ще є інфрачервоний датчик, який допомагає вам користуватись Windows Hello. Розпізнавання проходить за будь-яких умов доволі швидко. Wi-Fi тут шостої версії, Bluetooth п'ять і два. Акумулятор сімдесят три ват години. І у потоковому Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності ноут протримався аж шість годин, що для сімнашки прям дуже і дуже добре. Про всяк випадок уточнюю, що режим живлення був переведений на збалансований. Ще є один дуже вагомий аргумент на користь цього ноута – це трирічна гарантія. Як на мене, це прям дуже круто. А тепер до головного. Прайс сорок сім з половиною кілогривень. Давайте подивимось на E K крапка U A, що ще цікавого та дуже сімнадцятидюймового та тридцятидвохгігабайтного в аспекті оперативки існує за ті ж гроші плюс п'ять кілогривень. Є рог Strix G, хоч і на дев'ятому поколінні, хоч і з меншим накопичувачем, але це рог, та ще й з дискретною відяхою. А ще є Dream Machines, який теж з дискретною відяхою, та ще й процом серії H. Теж дванадцятого покоління, теж ай сім. Саме на нього я б, мабуть, і дивився, якщо б обирав ноут собі. Виробник позиціонує цей ноут як корпоративний сегмент. Тобто Excel, сі ар ем-ки, код і все таке інше. І він відповідає цим критеріям. Великий екран, нормальний проц, багато оперативи та можливість розширення як оперативної пам'яті, так і накопичувача. Ще й доволі непогана автономність. А от як для пересічної людини ноут якийсь усереднений, як для свого прайсу. Під роботу з фото потрібен більш цікавий екран і, скоріш за все, не Full ейч ді. Під роботу з відео, три де або ігри потрібна дискретна відяха. Мабуть, під роботу з кодом він справді підійде, але у тому ж прайсі є більш цікаві в аспекті продуктивності ноути. Ось саме тому він усереднений. Ось таким вийшов два E Complex Pro сімнадцять. Не забувайте наближати нашу перемогу донатами на зе ес у за посиланням під цим відео та підписуватись на наш канал. Побачимось!